Ми чекали майже два роки, і нарешті цього літа всі отримали можливість насолодитися новими серіями «Відьмака» від Netflix. Перші п'ять серій третього сезону вже доступні для перегляду, і якщо ви вже їх подивилися, ми тут, аби пояснити вам найголовніші моменти нового сезону. Що насправді трапилось на бенкеті магів на острові Танедд, що означали найгостріші моменти серіалу, навіщо всі шукають ЦІРІ, і головне, що ж очікує на Геральта, Єнефер і ЦІРІ далі. Всім привіт, ви на каналі AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. А тепер поїхали! Перша половина третього сезону «Відьмака» дуже відрізняється від перших двох сезонів. На континенті багато метушні, оскільки Геральт і Єнефер намагаються ховати ЦІРІ від багатьох людей, та й не тільки людей. І цілком очевидно, що ця напруженість досягає точки кипіння. Кінець першої половини сезону повністю зосереджений на бенкеті магів в Аретузі, де більшість головних героїв і фракцій у світі Відьмака готуються стати на чиюсь сторону та знайти найбільш політично вигідний шлях до кінця вечора. Вся п'ята серія розповідає про те, як Геральт і Єн взаємодіють з різними гравцями з усього світу. За допомогою Тріс та Істреда їм вдається викрити Стрегобора та його упередження щодо багатьох учениць напівельфів, які зникали з Аретузи. І, здається, ніч закінчилась на хорошій ноті після великої напруги, але пізніше тієї ж ночі вони усвідомлюють, що більшість із того, що вони намагались викрити, насправді було організовано Вільгефорцем, який представляв себе союзником і коханцем Тісаї. Звучить заплутано? Не можете зрозуміти, як звати якого персонажа і хто що задумав? Не переймайтеся, зараз ми все розкладемо по поличках. Третій сезон продовжує історію там, де закінчується другий. Єнефер, Геральт і ЦІРІ ховаються від більшої частини світу. ЦІРІ тренується володіти своєю магією, а Єн намагається відновити довіру Геральта. Єнефер привозить ЦІРІ до Аретузи та ненадовго розлучається з Геральтом, який далі натрапляє на замок, населений багатоликим монстром, зроблений з тіл молодих дівчат. Там, там моторошна сцена. В Аретузі Єнефер намагається знову пристосуватися до егоїзму і зверхності, яка панує в братстві магів, щоб розчистити безпечний шлях для ЦІРІ, але побачивши розчарування ЦІРІ в її поведінці, вона натомість переконує братство провести конклав для всіх північних магів, сподіваючись, що вони об'єднають сили та допоможуть досягти мирного вирішення нільфгардського конфлікту. Тим часом Тріс Мерігольд помічає зникнення багатьох учениць з Аретузи, а Вільгефорц, маг, який був романтичним партнером Тісаї, принаймні з часів битви за Соден, очолює Раду братства. Раніше Єнефер підтримувала здоровий скептицизм щодо Вільгефорца, але в третьому сезоні вона перегортає новий аркуш і вирішує розставити пріоритети.
та цінувати людей у своєму житті, яких вона любить, як от Тісая. В результаті Єннефер вирішує прийняти Вільгефорца і особливо звертає увагу на прекрасний браслет із червоним камінням, який він подарував Тісаї на початку сезону. Незважаючи на те, що ми маємо п'ять епізодів, Цірі востаннє з'являється у четвертому, коли вона з Любистком проводять час у захищеному чарами Єннефер будиночку, поки Єн і Геральт пішли на конклав магів. Відносини Любистка і принца Реданії Радоміра ми обговорювати не будемо, тому що ви і так все бачили, але варто зауважити, що це не канон. В романах Сапковського такого не було. Тому в четвертому епізоді Кагір, який убив свого друга Галатіна, щоб довести свою відданість Емгиру, знаходить шлях до ельфів на чолі з Франческою Фіндебрайнт. І за наказом Емгира Кагір та Франческо об'єднуються для пошуку Цірі в наступних серіях. Тепер перейдемо до найголовнішого і водночас найпрекраснішого, що було в першій половині сезону. П'ята серія показує різні версії діалогів Геральта і Єннефер з співрозмовниками під час бенкету. Спочатку ми побачили версію, як це виглядало. Геральт обіцяє Єн, що він буде поводитись якнайкраще, і після того, як ухилився від залицянь Сабріни, відьмак знаходить час поговорити з Філіпою Ельфгард, а потім із Дікстрою, які тут представляють інтереси Реданії. Єннефер говорить з Тісаєю та Вільгефорцом перед тим, як прогулятися сам на сам із Філіпою. Їхню розмову не чути, але незабаром Геральт бачить, як Істред, старе кохання Єннефер, перебиває Єн, щоб провести з нею приватну розмову. Здавалося б, серйозну розмову. Завдяки коментарю від Вільгефорца щодо давнього першого кохання, Геральт, здається, ревнує Єн та Істреда, а пізніше починає бійку з останнім відразу після танцю. Єн виглядає засмученою, але через деякий час Тісая підіймає тост за Єннефер і Геральта і за їх сприяння миру. Але далі ми бачимо, що було насправді. Філіпа під час розмови непомітно розпитує Геральта для отримання інформації, проте безуспішно. А потім Дікстра каже відьмаку про те, що дуже скоро йому буде потрібно вибрати сторону конфлікту, якщо він сподівається вберегти Цірі. Істред розповідає Єннефер, що вони з Тріс виявили, що Стрегобор відповідальний за крадіжку книги монолітів. Геральт починає фальшиву битву з Істредом, щоб відволікти увагу, а Єн знаходить список напівельфійських магів у сейфі Стрегобора. Стрегобор викриває її, але незабаром за ним приходить Геральт, Тріс, Істред, Тісая і Вільгефорц. Істред розповідає, що книга монолітів знаходиться у Стрегобора, що дає братству достатньо доказів для його арешту. Стрегобор стверджує, що він невинний, поки його тягнуть геть. І Тісая каже Єн та Геральту, що вони врятували цю ніч. Здавалося б, все чудово, ніч пройшла спокійно, а Геральт і Єннефер зловили головного лиходія, якого вони вважали загрозою для Цірі. Проте Єннефер непокоїть її розмова з Філіпою Ельфгард, яка твердо натякає Єн, що конклав приречений на провал, оскільки тут присутні злі сили. Філіпа вказує на Лідію, чарівницю, яка може спілкуватися лише за допомогою телепатії через її руйнівну травму на її обличчі, яку вона приховує за допомогою ілюзії. Лідія – рабиня свого коханого, не здатна розлучитися з отрутою, яка повільно вбиває її. Геральт розуміє, що саме Лідія працювала з Рієнсом, а Єнефер згадує, що камені в сережках Лідії такі ж, як і в браслеті Тісаї. Вони повільно починають усвідомлювати, що їх обіграли після того, як Геральт розповідає про свою власну розмову з Вільгефорцем, який згадував своє насильницьке минуле, силу кохання та той факт, що Геральту потрібно було обрати сторону. Вони чують крики лише через кілька секунд після того, як усвідомлюють, що Вільгефорц весь час співпрацював з Рієнсом. Єнефер біжить, щоб знайти Тісаю, а Геральта зупиняє Дікстра в коридорі з ножем біля горла. Треба віддати належне авторам «Відьмака», які помітно виправилися після перших двох сезонів. П'ятий епізод має чудову структуру та діалоги, а для людей, які не знайомі з серією книг, інтрига зростає поступово і до фінальної точки у вас практично не залишається шансів не чекати на продовження. Очевидно, що ви завершуєте перегляд з відчуттям відкриття для себе того, що Вільгефорц – це справжнє зло, яке стоїть за Рієнсом. Цей персонаж мав більше екранного часу та стикався з більшою підозрою з боку Єнефер у перших двох сезонах, але не в третьому сезоні. Тут він виконує роль переважно партнера Тісаї та вдумливого члена братства. Фішка в тому, що автори витончено насаджували ненависть до Стрегобора, починаючи з першого епізоду, де він зізнався, що вбивав всіх молодих жінок, які народилися під Чорним сонцем. Він був огидним, значною мірою відповідальним за смерть Ренфрі. Глядачі хотіли, щоб Стрегобор відповідав за все зло у серіалі і щоб він нарешті отримав свою винагороду. Але це було б занадто просто. Йдемо далі. Інші маги Філіпа та Тісая колись були близькими друзями, і до цього епізоду ми не знали, чому саме вони посварилися. Філіпа розповідає Єнефер, що вона попереджала Тісаю про беззастережну відданість, і хоча вона не згадала імені Вільгефорца, наприкінці епізоду стає ясно, що саме його вплив на Тісаю вбив клин між Тісаєю та Філіпою. Вони з Єнефер не зовсім союзники, але Філіпа все ще вірить, що Єнефер здатна побачити правду повз димову завісу Вільгефорца. Кінець першої половини третього сезону «Відьмака» має величезне значення для наступного етапу історії. Саме тоді, коли б здавалося, що Єнефер вдалося зробити Аретузу безпечною для Цірі, виявилося, що всі її зусилля були марними, оскільки Вільгефорц весь цей час працював проти неї. «Відьмак» – це поєднання політичного та фентезійного епосу, тому що майже кожен герой у цій книзі прагне того самого. Це, звісно, заволодіння принцесою Цірілою. Емгир, імператор Нільфгарда, використовує Кагіра для пошуку Цірі, оскільки вона його донька та спадкоємиця. Франческа вірить, що Цірі є виконавицею стародавнього пророцтва, яка врятує ельфів. Реданський шпигун Дікстра хоче Цірі, тому що він одержимий отриманням тактичних переваг у війні. Більше того, в третьому епізоді третього сезону Цірі переслідують самі вершники дикого полювання. І тепер ми ще й знаємо, що Вільгефорц – це особа, яка посилає за нею Рієнса, Ймовірно, через її зв'язок з монолітами. Третій сезон виглядає дуже канонічним і інколи навіть покадрово відтворює сцени і діалоги з книг Сапковського. Саме тому він набагато більше подобається фанатам. Друга половина третього сезону вийде вже двадцять сьомого липня, і якщо ви, як і ми, в захваті від цієї історії, закликаємо вас ставити лайк, писати про це в коментарях і підписуватись. Це був канал AnayYoho. Побачимось!